Йдем, слухай, йдем, ну наліво підем. Через зону погрузки.
Наліво.
Ну, на право, через зону погрузки вернемося. Зайдем тут.
Та от її треба провірити, там ще є той задній спаун, блядь, нам так же хлопнули раз було.
Ну так я ж і вернувся назад.
Художник вже пішов на віллу, бля.
Ну хай йде, ну. Художник. Так. Ні, я то быстро, типа, ну, я быстро здохнуть не хочу, то мені таке собі, знаєш.
Ну-ну. Де ти там? А, ти ж там.
Угу.
Ти такий дуже назад пішов. <laughs>
Томіка того лутанути хотів. Так. Чикс. Бляха, тут стрьомно облутувати, ну ладно.
Ну, таке неприємне місце.
Мгм. Ну і ще як живий, то значить там поки тишина.
Ну.
А тут фіольні патри. 9,19 не надо тобі патронів?
Не-не. Я тільки золотим. Решту все продають.
Так, ну пішли тоді. В принципі, можна було б до нього зближатись. Що він?
Тут є боти трупики. Це ти хлопнув?
Ні.
Значить, тут проходили.
Ну да, то ж з правої сторони спаун був від нас. Ми зліва, вони справа. Давай, я на віллу.
Ну, я розумію, але є спаун. Блять. Дзвонять.
Хтось біжить? А, це ти.
Ти я.
Ой, його пушить там.
Алло?
Да-да. Давай, погнали. Ти зі снайпой, ні?
Вітальос. Мгм. Мгм. Що ти там ще живий, мона підходить до тебе?
Я одного вбив, може ще один у мене в домі, але не знаю.
Він десь всередині?
Я ж кажу, одного вбив, а може один ще, може немає, не знаю.
Угу, добре.
То обережно там.
Дивись, Вітальос, щоб тобі не прилетіло зараз. Мгм. Мгм. Так, вроді би тихо. Ну тут знизу в тебе чисто.
А, тоді він пішов, мабуть, не знаю.
Вітальос, тут дропчик скидають. Там там тарам тарам. Ну на дропі зараз буде війна по-любому.
А, капець, а я перший раз на ферму зайшов, ну, за якісь там за 2-3 дні. Бачив тільки, що airdrop додавали, але я сам ще не бачив його живу.
Сорі, бот.
Я вже думав, що тебе все.
Ні, мен по роботі подзвонили, сорі.
Що там, типи?
Ні, ні, бот.
Бот, бот.
Бот, бот.
А, окей.
Так, ну що?
Так, де той дроп впав?
Ідем на дроп чи ні?
Тож, блядь.
Ну він, я так поняв, випадає завжди однаково.
Чи те? Що бот беру? Блядь, два боти, що на мене напали?
Ким ти там воюєш?
Та боти на мене напали.
Ну, він же впав.
Так. Де він впав, я не можу поняти. А, ні, цього разу на конюшні впав.
Курва.
Але він там за свічкою, то ми не побачимо ми його.
На конюшні впав. Що, йдемо до нього тихенько? Чи що?
Може. А що робити?
Та якою стороною? Цею йдемо справа?
Право?
Ну давай справа.
Я би право йшов.
Давай за нами з правої сторони.
Давай.
Так. Пока тихо. Пока тихо. Ну там будуть зараз кемпери лежати по-любому. По-любому.
Стопудово.
Там хто перший займе зараз конюшню, та й буде в пріоритеті, коротше. Так. Лутанем. Валізку. Так, що ти там? Ага, лутаєш, поняв.
А, так дроп вообще на конюшні.
Там зараз вся мапа буде на ньому.
Угу.
Будуть сидіти, блядь, ці
<laughs>
пабгери, блядь.
Ну, не факт, може вже й лутанули, бо щось дуже тихо було.
<laughs> Ну да, ну да.
Та тихо, та от зараз всі. Зараз всі, Вітальос, чекають цього дропа. Зараз ніхто практично не воює. Просто, ну, заходять там. Плюс-мінус лутаються. Скидають дропчик. І все. І далі вони собі займають місця і кемплять його. Що ж тут виходити? Тут он близько виходи.
Мгм.
Тому я думаю, надо. Оп, ой-ой-ой, опа, опа. Опа. Я ж казав.
Там якийсь четвертий патрон. Четвертий або третій патрон.
Да, десь на 250 мені в маску прилетіло. Я не бачу, де він.
Вже і справа стріляють.
Справа?
Якраз ті, що спавнено.
Бачили його?
Ні-ні-ні.
Ні-ні-ні, не підставляйся.
Та я бачу. Він коло стейбла аж далеко-далеко там під мостом аж.
Ну я англійської не знаю, Вітальос. <laughs>
Під мостом там.
Поняв.
Під конюшнею під мостом. Під бетонками цими, знаєш, як ножками.
Угу. Ну він зі снайпи, да?
О, що?
Мене вбили зліва десь, не знаю.
Пиздець.
Блін.
Відходь, старий, відходь, бо пиздець. А добив, блядь? Коло трактора.
Так.
Дивись справа, бля.
Надо відтіснятись, нас тут зажмуть зараз просто.
Блять, він. Що за на?
Де?
Та не знаю. Походу коло трактора. Во, йде, біжить. І ззаді тебе обходить. Стріляй бігом, бо ззаді йде. Ззаді, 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 ззаді.
Тут, да?
Право, прям коло камня, та. Я чую його дуже гарно. Коло тої бочки, знаєш, там, коло камня. З правої сторони, під забором. Гранатку маєш, їбани тут?
Немає.
Бля, а що ти так?
Та провтикав, я спішив.
Він підходить, гранату кидає.
Я ще й на нього побіг, йо-майо.
От, за камнем, вот тут, прям тут. Направо, направо, бля. О!
Тікай, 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 куди ти хаваєш, тікай.
Ну що, їх двоє було. Я так. Блін.
Та зараз я постараюся винести. Якщо ніхто не прийде, не хлопне мене.
<laughs>
Опа, оп, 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 оп. А, бот, поняв.
Вот. Ну, стрьомно. <laughs>
Та відхилитися там можна воювати.
Справа ще щось рухається. Чув рух якийсь.
Я не чую вроді.
Є справа, 100%. Туне. І зліва бот, походу. І справа бот.
Таке враження, як будто я сам остався на цьому. І вони всі на мене лізуть.
Справа то також бот від тебе. Для чого він говорить? О, там, там, там. Правіше в ліс. Там, де ти типа вбив.
Те медицина є?
Є. Є хірурга, нормальна є, і така, є, і дешева є.
Зараз, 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 зараз.
Медичка теж є. Курва.
Нічого, нічого, зараз я постараюся винести, якщо я не здохну.
А він 100% коло трактора був, блядь, але я дивився туди, як. Та я пінг, бля, я. Там бот, 100%.
Не бачу я далеко він чи що. У мене маска розвалена, мені не видно.
А, то може. Візьми в мене фал, в мене з прицілом. Але в мене глушака нема.
Собака ти сутула. Жди, мені докинутись надо. Так. Розрядить. Зараз ми постараємося винести. Тебе і тіпа того. Так, ото ти лежиш, да? А що в тебе було по... Ага, я поняв. Що в тебе по зброї було? Вітальос. Фал в тебе був?
Алло.
Що, що?
Пал в тебе був.
Та, фал без X3 без глушака.
Я маю кнопки путаю, ну це засада. Хтось воює там.
На дроп.
Дуже близько.
Біжить до трактора. До тебе біжить.
Да.
Правіше, правіше, правіше. Правіше, ще правіше, він же пробіг, правіше, правіше, до забору.
Бачу, бачу. Тихо, тихо, тихо.
КамАЗ пробіг він же. Вон. Красава. Ще зліва.
Ну він не
Во, прям перед тобою. За деревом. В кущах.
Тут?
Та, там, там, там. Та. Гранатку, гранатку.
Пожди, пожди, бо не чую.
Или зліва. Зліва, зліва, зліва під цим. Та, та, та.
Лежить чи ні?
Лежить, лежить. Труп. Що би ти без мене робив?
Та то вообще, я, ну бач, в мене наушники дішманські. І я не так чую звуки, як в тебе.
Мені жінка подарила SteelSeries нова проба.
Ну бач. Скільки їх тут є? Диви вже, скільки ми їх положили і ще біжать.
Що? Не ми, а ти?
Дивись, ще один.
Угу. Оце зря, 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 блядь, зря, зря, зря. Лягай, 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 лягай. Ти гранати далі не забрав.
Та вроді би я.
І поміняй мій фал постав.
Тихо, тихо.
У мене прицел є. Ай біж.
Все, все, мені ж.
Бот, бот, направо, направо, за машину. Наліво, наліво, він біжить за тобою.
Я в ліс, я в ліс, я в ліс, бляха, мені.
Ну, зря, зря, зря.